Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», місто Вінниця. У нас з'являється в продажу ось такий красень, ексклюзивний Peugeot триста вісім з пробігом вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Машинка у нас дві тисячі восьмого року випуску. Купувалась у нас в Україні новою в салоні і по факту має два власника за все життя. Другого власника вона дуже великий період часу. Стан лакофарбового покриття пластмасок, фар просто в ідеалі, без будь-яких Д Т П. Машинка вся рівна по кузову, технічно повністю справна. На легкосплавних оригінальних дисках є, можливо, мінімальні царапинки, але автомобіль ні разу в житті не полірувався. По багажному відділу у нас ось такий багажний відділ, ідеальний стан. Є аптечка, є вогнегасник, є полочка, стан пластику також без пошкоджень. Всі вікна автомобіля заводські. По салончику у нас текстильний салон в ідеальному стані, три регулюємо підголівники, карти, всі пластмаски, все в ідеальному стані. Повний електропакет. Спереду у нас ось такі зручні сидіння, підігріви сидінь, п'ятиступенева механічна коробка передач, двохзонний клімат, бортовий комп'ютер, хороша акустика. Жодних помилок по машинці немає. Є також підлокітничок. Дуже зручний, комфортний автомобіль. Електродзеркала також є. І, друзі, я нагадую, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати в нас за ціною шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.